В Італії заборонили російську виставку про Маріуполь. У місті Модена місцева влада скасувала дозвіл на проведення виставки, організованої російськими пропагандистами, про нібито швидке відновлення і розквіт окупованого міста Маріуполь. Речник МЗС України Олег Ніколенко подякував мерії міста і українцям в Італії, які не дали ввести в оману італійське суспільство про наслідки російських злочинів в Маріуполі та Україні. Ніколенко закликав і інші міста в світі не надавати майданчиків для подібних російських провокацій. Це стане важливим внеском в перемогу України над російською агресією, наголосив речник Міністерства закордонних справ України. Нагадаю, що 20 січня у Модені планували провести пропагандистський захід про нібито швидке відновлення окупованого Маріуполя. Анонс заходу містив звичні кремлівські пропагандистські тези про нібито народне повстання на Донбасі, за яке видавали дії російських диверсантів під час захоплення влади в регіоні у 2014 році та про швидкий процес відновлення міста, що зазнало величезних руйнувань у процесі його облоги та окупації регулярними військами Російської Федерації навесні 2022 року. У ході заходу був запланований виступ італійського журналіста Андреа Лучіді, котрий знімав пропагандистські сюжети. В інтерв'ю журналіст, чиї фото мали стати основою виставки, каже, що хоче нібито донести до світу правду.
Visito regolarmente Mariupol da gennaio 2023 e ho visto tutti i progressi che sono stati fatti nella ricostruzione della città. Ho girato anche diversi reportage in città, ho intervistato le persone in città che vivono nei nuovi appartamenti, ho intervistato prigionieri di guerra di Azov che hanno combattuto a Mariupol, ho documentato molte cose, incluse le testimonianze che riferiscono delle prigioni segrete della biblioteca all'aeroporto di Mariupol che io ho visitato e le testimonianze che riferiscono di come i combattenti di Azov occupassero gli appartamenti e cacciassero via gli abitanti.
Серед українців в Італії почалися заклики діяти, щоби не допустити проведення такої виставки. Українське посольство в Італії направило офіційний запит щодо скасування такої події. Настала негайна реакція українських дипломатів, міжнародних та італійських журналістів. Обурення підтримали і пересічні італійці. Під постами мера Модени з'явилися коментарі з вимогою скасувати проросійський шабаш. Італійці та українська діаспора не допустили проведення проросійської виставки і у Модені її скасували.